Як перестати думати, що гроші даються тільки важкою працею, що мистецтво – це теж робота, що на мистецтві теж можна заробляти, не знецінювати свою роботу. Зазвичай в таких ситуаціях я часто запитую, в чому різниця між заробітком і роботою. І виходить, що заробіток – це якраз те, що може даватися такою важкою працею, де мета заробляти гроші, а не отримувати задоволення. Тому робота – це все-таки та зайнятість, яка не обов'язково нам має даватися важко. Там не обов'язково на першому місці стоять гроші, а на першому місці стоїть задоволення і бажання розвиватись в цьому напрямку і, звичайно, дохід. Бо якщо немає грошей, немає відповідальності перед іншими людьми, то це буде хобі. Щоб зрозуміти, що мистецтво – це теж робота, що на мистецтві теж можна заробляти, не знецінювати свою роботу, тут важливо якби знайти оцю цінність, в чому цінність роботи художника. Чи взагалі цінно оце відчуття естетичне, та? Бо може бути так, що у вашій внутрішній системі цінностей в ході там, виховання або якихось культурних аспектів, що цінним є тільки матеріальне, а не духовне. Бо відчуття естетики, відчуття того, що картина викликає зміну емоційного стану, може не лягати на цінності ваші або ваших близьких людей. Тоді важливо тут відділитися від них, пройти оцей етап сепарації, щоб відчувати, що в моїй системі цінностей мистецтво має цінність, тому що я ціную теж духовне, а не тільки матеріальне. І, відповідно, коли ви побачите цінність у мистецтві, цінність в нематеріальному, то вам буде набагато легше продавати свої картини, займатися цим професійно, зробити мистецтво своєю професійною сферою. По-друге, як можна теж вийти з цього, зрозуміти, хто знецінює мистецтво, зрозуміти, які є аргументи, що мистецтвом не можна заробляти. З іншого боку, ви запитуєте, як перестати думати, що гроші даються тільки важкою працею. А може бути так, що праця важка, але емоційно легка. Ну от, до прикладу, прибиральниця. От вона фізично важко працює, важко прибирати, але емоційно може легко. Тобто їй подобається прибирати, їй подобається чистота. І таким чином гроші можна заробляти тим, що фізично важко, але емоційно легко. Або з іншого боку, те, що фізично легко, але емоційно важко. Та, наприклад, там теж робота психотерапевта, та, з точки зору фізичного Ну, там гирі не потрібно таскати, <laughs> як то кажуть, мішки теж. Важливо сидіти, хоча сидіння – це теж досить фізично виснажливий процес, але вона емоційно важка. Тобто важливо емоційно витримувати ті ситуації, з якими ми рідко стикаємось в побутовому житті. Але це не означає, що ця робота не цінна. Та? Знову ж таки, якщо ми цінуємо не тільки матеріальне, а й і нематеріальне. Тобто щось таке духовне, емоційне, те, що ми можемо відчути, але фізично не потрогати. Тому, якщо ви хочете вийти з цієї пастки, зрозумійте, хто знецінює, чому відбувається знецінення. І другий напрямок виходу – це в чому ви вбачаєте цінність своєї зайнятості, в чому цінність взагалі мистецтва. І, можливо, ви відкриєте для себе зовсім інший сенс, який надихне на те, щоб не боятися цим заробляти, а навпаки хвалитися.